І всім привіт, друзі, на каналі Міха Бро. Продовжую роботу. Бачите, тут уже все поприклеював. Буду шкурить потім. О, тут косяки вийшли, тому тут прийшлось зробити не дві частини, а три. Но ця частина не вийшла. О, як ви бачите, стан цього крана, ну, стріли такі собі, так що буду його ще допрацьовувати. Бо я майже весь матеріал перевів. Тому те, що у мене вже вийшло, я маю якось хоч зробити більш-менш копійним, і щоб він хоча б виглядав копійно. Як, в принципі, оце все, що я роблю. Тут стоїть якраз. Так, ну що ж, буду робити. Так, зробив ось таку штуку. Вона на реальних зображеннях вона є. Тут, звичайно, сміття я потім приберу. Але тут ще по центру має бути якийсь циліндр, який прямо геть плотно-плотно до скла примикає. Ну, тут, звичайно, кожух захисний є. Такий о. Він якраз десь тут плотно примикає. Той циліндр. Я не знаю, на що він. Я його потім проімітую. Зроблю це, коли ось тут от фрезою повирізаємо. Мені вчитель. Та йо-моє, попасть. О. О, щоб якраз углубити сам кран. І там уже зроблю той циліндр. Тут потім зашкурю. Да, бачу, тут багато треба буде шпаклювати. Нічого, не привикать. Пробуй ще оцю штуку закрити. І вже потихеньку прорвати от такі от детальки. І це теж. А ось це, а ось це. Можна гуртку зроблю. Во. Так, ось зробив. Отут накладочки такої форми. І зашпаклював. Тут. І ось тут. Потім я буду шкурити його, придавати таку закруглену форму. Бо на справжніх фотографіях це як одна деталь так іде. Ось. А це просто приварили. Ось. Ну от, якось так. Так, уже на гурточку ми будемо продовжувати робити стрілу. Ось я вже її зашкурив тут. Тут шпаклівку все понавалював і вже зашкурив все. Даже і тут. Да, і ця клякса це теж все тут зашкурено. Ось.
Зараз попросив от вчителя. Будемо тут сверлить. От фрезою вглублять, щоб якраз стріла вставилась нормально. Вот. Тому сняв башту. Корпус от отдельно зараз стоїть. Ну, поки це ми відставимо, будемо працювати над цим.
Міша, там я дивився, в тебе трохи.
Ось, зробив ось таку штуку. Отак вона виглядає. І ось вона. Далі я буду робити ось такі от штучки. Ну і кришки, ну і коротше все, що на верхній частині стріли, те й буду робити.
З танка, блін, інтересно подивитися, бляха, то ж був куль.
Так, ось що зробив. Ось верх повністю закінчив. Тут буду шпаклювати. Ось зашкурювати, потім дороблювати. От, тепер буду переходити на бік і низ. Так, он що встиг зробити. Такі от штучки. От. Ну, в цьому відео підходить до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.